Сьогодні відбулася перша установча робоча зустріч в рамках проекту «Перший подих. Національна програма перинатальної підтримки». До складу робочої групи проекту входять представники українських та міжнародних організацій громадянського суспільства, а також медичні лідери у сфері перинатальної підтримки. Метою проекту є забезпечення і зміцнення спроможності перинатальних медичних закладів, а також допомога усім передчасно народженим дітям. Ідея проекту виникла, коли ми виявили потребу у сурфактанті. Це препарат для передчасно народжених дітей з надзвичайно низькою масою тіла, які мають недорозвинені легені, і їм потрібен цей сурфактант для того, щоб вони розкрилися. Це і символізує перший подих. Ми плануємо проводити цей проект комплексно, забезпечуючи перинатальні медичні заклади необхідним обладнанням, критично важливими препаратами, а також впровадження програм стажування та навчань для фахівців у сфері неонатальної допомоги. На сьогоднішній зустрічі відбулася презентація результатів дослідження, яке ми провели серед 50 перинатальних центрів України. Учасники робочої групи виокремили проблематику цього напрямку, а також долучилися до напрацювання дорожньої карти. Це план дій, над яким ми будемо працювати впродовж дії нашого адвокаційного проєкту для забезпечення якісного та гідного життя кожного новонародженого українця.
В той час, коли Україна переживає складні часи, ми маємо боротися за життя кожного маленького українця. Саме тому тема перинатальної підтримки «Перший подих» є такою важливою для підтримки організації ZDOROVI. Сьогодні ми мали можливість говорити від імені тих, хто ще не має голосу, від імені передчасно народжених малюків. Ми можемо дати їм шанс на життя, і для цього ми працюємо в рамках цього проєкту, щоб від сьогодні їх голос міг бути почутим.